Тим часом Європейський Союз готує удар по Угорщині. Про це пише видання «Атлантзо» з посиланням на джерела. Брюссель може позбавити Угорщину права голосу в ЄС і заморозити 43 мільярди євро з європейських фондів. Причина – антиукраїнська політика Віктора Орбана. Німеччина, за даними видання, наполягає на жорстких заходах. Берлін кілька разів попереджав Будапешт, але Орбан не змінив позицію. Німеччина заявила, співпраця можлива лише за умови, якщо Угорщина припинить блокувати підтримку України. У ЄС уже втомилися від вето Орбана. Очевидно, Орбан веде Угорщину у прірву. Замороження 43 мільярдів євро – це удар по кожному угорцю. Але Орбану, схоже, байдуже. Він обирає російську нафту та газ замість європейської солідарності. І мова тут не про партію, а про принципи, на яких побудовано ЄС. Шкода угорців, але це їхній вибір на виборах. І в квітні наступного року можна зробити новий. Хоча, судячи з того, як Орбан ставиться до опозиціонерів, як Орбан ставиться до взагалі угорців, які знаходяться за кордоном, то, звичайно, очікувати від нього якоїсь зміни політики точно не варто. Ну, як мінімум, ми пам'ятаємо цей треш із статусом персона нон-грата для етнічного угорця, громадянина України Роберта Мадяра Бровді.